Поламати її не саме проще. Та й вікно закрити. Оце, що запускає серце. Річ. Вона підключається до машини, тут двісті двадцять вольт є, і працює. Нова така річ стоїть дванадцять тисяч євро. Це теж ліки, ліки. Це для медиків форма їхня. А, хороша така. Спецодяг. Спецодяг медичний. Це дуже сильні препарати для воєнних. Я з-під Амстердама і гнав дві тисячі вісімсот сюди, через Львівську таможню і сюди до Полтави. Оце. Я їхав по Європі два дні і по нашій території два дні, то що дороги не дозволяли, ну, нормально пересуватися, багато ям було, треба ж було акуратно все проїхати, ну ви самі зрозумієте. Як я тут оцей бордюр ось побачив, і це, мені теж страшно стало, щоб я її не переламав, цю машину. Ну, через бордюри я не їздив цією технікою. Ну і сам. Крісла вже теж вони крутяться, регулюються, ну, ви зрозуміли все. Ну, машинка, ви ж самі бачите, на кожній стороні вона регулюється. Можна устаткування ще чіпляти, яке, ну, хочуть там врачі чи що. Кожен якийсь відділ, він відповідає своїй, ну, призначеності. То що є відділи, що обробляють інструмент. Кожні ці, ось бачите, вони різні, виїжджають там для всяких різних е, цих справ воно там, ну, робиться.
Медичний центр дуже потребував такого автомобілю. На сьогоднішній день у нас достатня кількість медичного автомобільного транспорту, але такого класу, класу С, у нас не було. В наявності є апарат для Ш В Л, дефібрилятор, апарат Е К Г, електровідсмоктувач. Також він обладнаний необхідною кисневою мережею для при необхідності надання кисневої терапії. Тобто цей апарат необхідний в першу чергу для надання невідкладної медичної допомоги.
Шланги, шланги. І оце воно.
Нетранспортабельних пацієнтів немає, коли є такий автомобіль. У ньому можна надавати реанімаційні заходи, надавати невеличкі такі хірургічні, хірургічну допомогу, призупинити кровотечу. Такі автомобілі <clears throat> є тільки в Німеччині і в Голландії.
На пам'ять, да, це вам і це пані Вероніці Мусей. Також передайте, будь ласка, Олегу Івановичу. Да. Я впевнений, то, що буде перемога, коли рядом такі люди, перемога буде за нами. Слава Україні!
Вітання вам з України, Олеже.
Так, Віра, дякую. Доброго ранку.
У нас різні часові полюси. А, Олеже, ви більше двадцяти п'яти років живете в Нідерландах, але ось на оцю війну, на військові дії Росії в Україні ви реагуєте гостро, ви реагуєте своєю позицією і конкретними діями. А конкретні дії – це ваші концерти благодійні на підтримку України, де ви заробляєте гроші. Ви волонтер. Скажіть, будь ласка, чому вам це так болить?
Просто це е, позив, е, позив душі, позив е, серця, позив розуму е, бути разом з вами в цю важку хвилину.
Практично за чотири місяці ви назбирали вагому суму на концертах своїх. Це сума, за яку ви змогли купити реанімобіль. Скажіть, чому саме для е, Полтавщини ви його передали і чому саме реанімобіль?
Це саме найдорожчий із, із е, автомобілів швидкої допомоги. Він саме найдорожчий. Тому дійсно е, менш ніж за чотири місяці е, мені вдалося на концертах зібрати кошти, е, щоб придбати реанімобіль. Е, це було двадцять три тисячі євро. І е, за сім тисяч чотириста я придбав ще апаратуру, тобто там дефібрилятор і система дихання, і, і браункар, тобто там всі належні, потрібні для війни. Тобто я в першу чергу хотів відправити цей автомобіль на фронт. І наступний я теж хочу відправити на фронт. Я попросив брата, тому що я тут в Нідерландах живу, так? І я попросив брата Олександра Лисенко, щоб він допоміг, поцікавився, де, де цей автомобіль буде саме найважливіший в цей момент. І таким чином він ходив і в воєнкомат, і в держадміністрацію, і в кінці кінців держадміністрація йому відмовила, що можна здивуватися, полтавська. То тоді давай ми його е, е, відправимо до, до нас додому в Санжари. І таким чином я хотів, і в мене до сих пір ще мрія також зробити для Санжарської лікарні, тому що я знаю, як там люди виживають і які там умови в Нових Санжарах, це не Полтава, тому там немає гарних автомобілів, немає гарної апаратури і медичної апаратури.
Тому це на перспективу, а зараз ви більше акцент робите для військових, так?
Я хотів виїжджати тоді в першу чергу на фронт. Тепер так, і то ми передали цей автомобіль для медичного центру Національної гвардії України в Санжарах. Там теж лікуються поранені військові, наші герої, воїни. Їм теж потрібний гарний медичний догляд. Тому я дуже радий, що цей реанімобіль знайшов гарне місце і гарне призначення.
Олеже, хочу уточнити. Тобто ви спочатку назбирали суму і потім уже е, з неї на що вистачить цієї суми? Чи ви конкретно збирали на реанімобіль?
Ми поцікавилися, що буде найважливіше і не що саме найдешевше шукати, а і е, якраз е, гарний потрібний автомобіль. І тому, тому я поставив собі ціль, що треба назбирати цю суму. Можна було ще знайти і за до десяти тисяч. Але такі е, е, звичайні е, швидкі допомоги, вони вже є. І наступний, е, мені хотілося теж брати реанімобіль, щоб в мене виникла ідея, і я теж брата попросив, щоб він поцікавився, пішов в воєнкомат чи в держадміністрацію, як вони на це реагують, щоб зробити такий же самий автомобіль, але його обладнати для стоматологічного лікування. Оце в мене ідея така, тому що я впевнений, що у солдатів із поганим харчуванням, холодом, постійно в холоді, в голоді, в, в окопах там сидіти, то е, немає салатів, немає ніяких таких фруктів, як нормально ми харчуємося, то проблеми можуть виникнути дуже із, і по-любому в них вони є. Якщо такий автомобіль, реанімобіль, і мобільний такий реанімобіль, але він там буде стоматологічний, то він дуже буде зручно виїжджати на любу лінію фронту і допомагати солдатам там, де немає е, лікарні, там, де все зруйновано, отаким чином.
Угу.
Тому так мені хотілося це зробити. Я, е, це моя мрія. І також хотілося мені в Санжари, нашу е, центральну лікарню, яка вона у нас там одна, е, то теж мені хотілося туди теж передати швидку допомогу. Це мої плани на майбутнє.
Ну, це не просто плани, ви вже їх потрішечку реалізовуєте. На реанімобіль наступний із стоматологічним обладнанням ви вже почали збирати теж гроші на концертах, так?
Минулі вихідні, в суботу був концерт в Дейвентер, де я виступав зі своїми учнями. І із своїми синами. У мене два сина, Лука і Ілля, то ми заробили за один концерт дві тисячі шістсот сімдесят євро. А в неділю я виступав в Гронінгені, це повністю на півночі Нідерландів, і там було більше, ніж триста слухачів, то ми за один концерт заробили п'ять тисяч триста сорок один євро. Це теж дуже е, складно і важко, і потім мені теж декілька днів повинен відходити від цієї всієї інтенсивної роботи, тому що на протязі тижня робота, на вихідні концерти, вони теж забирають дуже багато енергії і концентрації. А я вже не такий, як раніше, коли мені було двадцять. <laughs>
Олеже, а скажіть, будь ласка, хто на такі концерти найбільше ходить? Як люди реагують?
Нідерландці ходять, голландці ходять на концерти а, і, і різного віку. Ну, в основному е, е, середнього віку або вже старшого віку, ну, тобто від, е, від дітей до дорослих. Тобто в мене ж учні теж е, молоді, і діти є, і на них теж приходять.
І репертуар, скажіть, як ви репертуар підбираєте?
Ми граємо.
Там же є ж і частина українських мелодій.
Так, так, так. Я граю, наприклад, сучасний твір нашого українського композитора, одеського композитора, баяніста Віктора Власова, Вік архіпелаг, «П'ять поглядів на країну ГУЛАГ». Це по книгі Солженіцина за е, сталінський режим. Там дуже цікавий твір, дуже сильний твір. Потім е, українська музика. З дітьми я граю, наприклад, «Їхав козак за Дунай», і «Несе Галя воду», такі е, різні, е, різні пісні, танцювальні. Там, е, е, тобто український репертуар дуже подобається нідерландцям. Біженців теж багато. У нас офіційно вже в Нідерландах сто десять тисяч, сто дев'ять тисяч біженців, переселенців. Біженців так звучить не дуже приємно, але переселенців з, з України.
Угу.
Це вже велика, велика кількість. Ви самі уявіть, Нідерланди по території такі, як Полтавська область.
Так.
І в нас з України вже сто дев'ять тисяч переселенців. Тому багато. Я не знаю офіційні, які е, числа, скільки людей вже переїхало з України. І деякі вже були тут. Потім мені знайомі ось на концерті сказали, повернулися назад в Київ. Вони ж думали, що вже буде нормальне життя, але знову почалися ті напади з дронами. І знову повернулися, та сім'я знову з Києва повернулася до Нідерландів.
Олеже, ви сказали, що ви з дітьми і своїми теж виступаєте на концертах. Діти у вас народилися вже не в Україні, але, але музику українську грають?
Я розмовляю українською, винятково українською. Дружина у мене голландка, то вона розмовляє на нідерландській мові. Але е, я розмовляю, і вони чудово розуміють, але все одно е, спілкування українського, на жаль, мало. Зараз буде більше, тому що тут уже українців багато, ну раніше ж не було їх.
Олеже, е, про учнів скажіть, будь ласка, своїх. Вони у вас грають різну музику, але учні ж не українці.
Є й українські учні, але в основному нідерландці. А репертуар казав, що ми граємо, тобто я граю в основному і українську, і класичну музику граю, і е, останній раз зіграв теж «Sous le ciel de Paris», е, французький мюзет, аргентинське танго зіграв. Тому е, різний репертуар.
Олеже, а скажіть, будь ласка, про свої е, виступи на мітингах. Ви почали виходити буквально після перших днів війни, та, російсько-української.
Так. Була презентація мого нового диску е, «Заметіль», «Заметіль» нового диску «Заметіль». І в Амстердамі в концерт в концертному залі в Амстердамі. І це двадцять сьомого лютого. І потім, після демонстрації, я зіграв «Ще не вмерла України» гімн в концерт Гебау в Амстердамі, на телебаченні, на радіо. І потім поїхав на демонстрацію в центрі в Амстердамі на Дедам, велика площа, де зібралося більше п'ятнадцяти тисяч демонстрантів. Тобто там були багато і українців, але Амстердам він такий, що його половина завжди це іноземці, туристи. Тому там було, якщо п'ятнадцять тисяч, то там було народу з усього світу. І там на тій демонстрації був мітинг проти війни в Україні. І я тоді після концерту в концерт Хебау поїхав і зіграв там «Ще не вмерла, ще не вмерла Україна».
Так як у вас є традиція на кожному концерті ставити крапку гімном України, <laughs> то давайте поставимо її і в нашій розмові теж музикою.
До речі, нідерландці піднімаються і слухають, уважно слухають. І дуже багато говорить, що він набагато кращий, ніж голландський гімн.
Слава Україні! За перемогу!